Чи збираються залагоджувати конфлікт у Криму в стінах Верховної Ради? Запитаємо нашого гостя, народного депутата України, фракції ВО «Батьківщина» В'ячеслава Кириленка. Добрий вечір, пане В'ячеславе.
Добрий вечір.
Добрий вечір, пане В'ячеславе. Скажіть, що в даному випадку, в даній ситуації в Криму, коли конфлікт все ж таки не припиняється, насправді, як ми бачимо з всіх інформацій, що може зробити Верховна Рада? Які рішення вона може ухвалити?
Верховна Рада може ухвалити ті рішення, які в її компетенції. Це понад усе зміни до Конституції Криму або нова редакція Конституції Криму. Якщо Криму дійсно це потрібно, важливо і цікаво. А якщо кримські політики діють уже не самостійно, а за вказівкою із Кремля, то, звичайно, говорити про якусь співпрацю в законотворчому чи конституційному річищі не доводиться.
А що значить, якщо Криму це цікаво? Це ви як це визначите? Цікаво чи не цікаво?
А от якщо є зустрічні кроки, то цікаво. А поки що ми маємо нелегітимно призначеного керівника кримського уряду, який на жоден контакт із парламентом України не йде. Очевидно, сподіваючись тільки на військову силу Чорноморського флоту Росії і взагалі інших військових частин із континентальної Росії, які підтверджено вже, що перебувають на території нашого півострова Крим.
А хто зараз з депутатів на місці в Криму відслідковує ситуацію і намагається з'ясувати, власне, чого хочуть мешканці Криму?
Депутати місцеві стверджують, що вони там обрані по Криму, кримсько-татарські наші депутати там. Плюс формується, але ніяк не сформується міжфракційна група, яка би відбула до Криму для того, щоб відновити діалог. Але ми з вами бачимо, що навіть спецпосланці ОБСЄ і ООН зазнають утисків і переслідувань у Криму і звідти змушені виїжджати, як це трапилось сьогодні із спецпосланцем ОБСЄ. Це означає, що налаштованості на діалог у теперішніх кримських верховодів поки що немає. І це означає, що діалог треба налагоджувати не із теперішнім кримським урядом, який, очевидно, що не самостійний, а безпосередньо із Москвою. І рано чи пізно такий діалог відновиться, але він можливий тільки якщо Росія буде виконувати свої обов'язки як гаранта безпеки, що тепер не віриться взагалі.
Скажіть, будь ласка, депутати зараз працюють у комітетах. Які, скажімо, першочергові завдання там зараз будуть вирішуватися? Які? Над чим зараз працюють?
По-перше, комітетів багато, і кожен комітет працює над своїми
Ну, ви розумієте, що зараз
Ні, просто розумієте, я просто
завданнями.
найактуальніше там...
уточню питання Тані. Напередодні, тобто вчора, Верховна Рада на тиждень, по суті, пішла на перерву для роботи в комітетах, та? В той час, коли в Криму відбувається дуже активна йде агресія зараз. Ми кожного дня про це говоримо, і в нас сотні повідомлень від глядачів, які питають, а чому нічого не робить Верховна Рада України для захисту громадян в Криму?
Вона робить на рівні погоджувальної ради, керівників фракцій, керівників відповідних комітетів.
Тому що комітет з питань екології, вибачте, не відповідає за питання безпеки України у Криму і українських громадян. А всі ті, хто відповідають, працюють у цілодобовому режимі. Але я повторюю, що питання ваше краще скерувати до депутатів Верховної Ради автономії Крим і кримського уряду, до речі, зараз самопроголошено. Чи потребують вони взагалі діалогу із Верховною Радою України? І чому вони не виходять на контакт, коли такий діалог пропонується?
Ну, давайте тоді не до Криму. Зараз в регіонах теж, в принципі, складна ситуація, в східних регіонах, я маю на увазі.
Так.
Там теж, як ми бачимо, є різні заворушення, мітинги. Тобто, як там працюють депутати? От дійсно, що вирішують тоді у східних областях? Як там налагоджують ситуацію?
А там ситуація налагоджується за допомогою громадян, які відстоюють територіальну цілісність, і правоохоронних органів, які виконують свої обов'язки. І у нас зараз просте завдання – громадян Росії, які тут займаються політичним хуліганством, пошвидше видворити за межі України. От і все.
Ну, ви кажете, що це роблять громадяни. А що роблять депутати?
Депутати, так.
Те, що і громадяни.
Тобто їздять безпосередньо туди.
В тому числі.
Угу.
Як ви оцінюєте зараз ситуацію в Донецьку? Ви бачите, що там насправді якісь... Я навіть не можу до кінця зрозуміти, що там сьогодні ввечері відбулося, тому що якщо вже захопили телеканал «Донбас», хто це робить і навіщо?
Це роблять ті самі російські громадяни, які прибули, користуючись нашим прозорим кордоном. Правда, за декілька днів раніше, бо тепер кордон все-таки охороняється вже більш посилено нашими прикордонниками, і які їздять по південному сходу України від Одеси до Донецька з тим, щоб підбурювати інциденти і напружувати ситуацію. Це означає, що рано чи пізно такі громадяни будуть виявлені, локалізовані і акуратно повернені на територію рідної їм Російської Федерації. Тому що коли вже в Донецьку 5 тисяч людей вийшло самостійно за територіальну цілісність України, і 2 тисячі людей, із яких більшість – це громадяни Росії, за відокремлення Донецька, вони саме цього хочуть, то це означає, що наші громадяни в Донецьку починають активно виявляти свою громадянську позицію. А міліція, звичайно, діє абсолютно культурно, зовсім не так, як діяла проти протестувальників на Майдані, і дозволяє їм захоплювати вкотре вже і обласну адміністрацію, і навіть щойно телеканал.
В яких містах були ви особисто і спілкувалися з громадянами під час конфліктів останніх?
Останні 3 дні,
Давайте тиждень навіть.
ну, якщо тиждень, то це далеко, а останні 3 дні ми інтенсивно працюємо
Ви особисто в яких містах були?
над створенням міжфракційної групи, яка відбуде до Автономної Республіки Крим.
Ну, і
Це колись станеться?
Я не впевнений, тому що це має бути група, яка включає депутатів всіх фракцій і яка буде мати візаві у Криму, тобто кримських депутатів, які хотіли би цього діалогу.
Дякую. Дякуємо.
дякуємо.
В'ячеслав Кириленко, ВО «Батьківщина».